Запоріжці, сто вісімдесят дві доби, шість місяців, півроку. Саме стільки часу триває повномасштабне вторгнення путінської орди на українську землю. І саме стільки часу Україна відстоює в цій повномасштабній війні своє право на незалежність. Незалежність, якій сьогодні виповнюється вже тридцять один рік. Незалежність, якою ми пишаємося, яку ми цінуємо і яку ми ніколи нікому не віддамо. Пам'ятаєте ті примітивні жарти про незалежність нашої держави, які були популярні серед деяких верств населення одразу після розпаду Радянського Союзу? Я маю на увазі отой недолугий продукт совка, оті зверхні фразочки на кшталт «Україна така незалежна, що від неї нічого не залежить». Думаю, що усі ці гумористи вже точно зрозуміли, як сильно вони тоді помилялися. Адже прямо зараз від нашої великої країни та від нашого сильного народу залежить не лише наша власна доля, а ще й доля усієї Європи. Україна і українці не залежать ні від кого. А от від України і українців залежить світове майбутнє. І майже весь світ це бачить, і майже весь світ це розуміє, і майже весь світ нам допомагає. Так, ми незалежні, а незалежних кожен сприймає по-своєму. Хтось ними захоплюється, хтось їх недолюблює, а хтось їм заздрить. Незалежні викликають різні емоції, але ніколи не викликають байдужість. Це як серед людей. Завжди може знайтися такий умовний друг, якому хочеться, щоб ти молився лише на нього, і якому ніколи не сподобається твоя незалежність і те, що ти сам вирішуєш, і як тобі жити, і з ким спілкуватися. Так і вийшло з Україною. Наш божевільний сусід все лізе і лізе на нашу незалежну територію, тому що ніяк не вилікується від своїх нав'язливих ідей про старшого і молодшого брата, про нікому не потрібні спасіння, про якісь химерні союзи. Ну нічого, не вилікувався сам, значить його вилікують Збройні Сили України джавелінами, хаймерсами і гарпунами, найдієвішими ліками проти путінської білої гарячки. А Україна обов'язково залишиться незалежною і стане ще сильнішою, і буде ще квітучішою, тому що неволя – це не для українця, і підлеглість – це теж не для українця. А саме з цієї причини у розв'язаному Кремлем повномасштабній війни точно не буде ніякої побєди.
Ця битва завершиться виключно перемогою нашою великою, гідною, безкомпромісною, і все буде Україна. Зі святом тебе, свята, могутня, соборна, незалежна українська держава. Зі святом тебе, вільна, незламна, незалежна козацька Запоріжжя. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!